Парк імені Франка, бачите, по табличці, яка убогість, пожмакана, порвана. Ну, подивимося, який парк. Такий же пожмаканий і порваний. Ну, відчувається вік, бачите, дубина яка. 200 років, не менше. Плитка любимая Садового. Говно із говна, дивіться, розпадається. Прямо йдеш, наступаєш, вона під ногами грає. Ну, оце таке, такі в нас господарі, ви розумієте? От. <laughs> Це положило бидлота. Представляєте, скільки він тут метрів украв цієї плитки? Дивіться, це ж гівно, гівно, бачите? Що таке зробило гівно Садове в парку імені Тараса Шевченка? Украло величезні гроші. За цей брак треба руки по вуха відбивати. Дивіться, все розпадається. Це справжнє говно. І це говно у Львів, чи в цей музей, ой, музей, парк, притарабанив пан Садовий. Гнида садова, бачите, ужас, ужас. Це 100% брак. Це, вибачте на слово, його треба, цього Садового, так метелять, щоб він обсикався кожен день за цю роботу і за нього. Зараз зайдемо. Бачу, там дерево здорове зрізали. Піду подивлюся. В чому проблема? Значить, дивіться, що це таке. Це для собак. Для собак територія. Там зрізали живе дерево, я бачив живе. <clears throat> Але ж украли, зрізали, продали. Ну, що ж робити, я не знаю. Логічно чи не логічно. Собаці в народному парку робить дог-парк. Ну, таке. Я люблю собак, чесно говоря. Але всьому своя міра. Тобто не можна <clears throat> щось перебирати мірку. Тут, здається, вона перебрана. Ну, Бог з ним. Величезні дуби, величезні. Цим дубам 300-400 років. Гарний парк, я вам скажу, гарний. Треба додавати сюди щось нового, бо старе, два дуба, яких величезних. Це величезні патріархи, їм 300, може, а може і більше. Вон ще один там. Величезні дуби.
От акація моя родна, теж не маленька. Тополі величезні. Акація яка величезна. Догнала дуби. Ну, що сказати, гарний парк. Гарний. Є нові дерева. Як на мене, нормальні. Дивіться, які акації тут гарні. Високі, гарні. Модрина. Гарний парк. Гарний парк, гарний. Які модрини метрові, бачите? Я в них так не розбираюсь, в якому вона стані. Ну, така. Туя чи що це таке? Гарна, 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 така елегантна, стройна. Модрин багато. Вон ще які дві здоровельні. Третя здоровельна. Скамейку отремонтували. Такі чудеса бачиш буквально перший раз. Чудеса. Дуби є дуби, попадали такі величезні дуби, зламався. Та й зламався, та й зламався. Добре, що його залишили. Дивіться. Тут для всяких жуків, от під цією корою тут тисячі жуків. Дивіться, які величезні дуби. Величезні. Навіть підв'язали один дуб. Не бачу сенсу його там підв'язувати. Дуб дуже-дуже-дуже крепкий. А може, і є шанс. Щось незрозуміло, де що звідки впало. Але от така ерунда. Щось, ага. Тут різали щось, довбали.